Вас вітає компанія Тата Агромото. Ми продовжуємо серію відеороликів з двигунами до мототехніки. А сьогодні ми зробимо короткий огляд двигуна C G триста водяного охолодження для вантажних трициклів. Позначення C G означає, що даний двигун є нижньовальним. Нижньовальні двигуни потребують меншого технічного обслуговування. На відміну від двигунів C B, верхньовальних, не потрібно обслуговувати ланцюг Г Р М. Даний двигун водяного охолодження, діаметр поршню сімдесят міліметрів, система запуску електростартер та кікстартер. Призначається в першу чергу для встановлення на вантажні мотоцикли, трицикли. Тобто для передачі моменту на колесо необхідно встановлювати додатковий реверс. Зверніть увагу, що реверс не йде в комплекті. Зробимо деякі заміри: кріплення двигуна, маніфолд під карбюратор, вихлопну трубу та вихід валу. Довжина шліцевої частини валу тридцять міліметрів, повна довжина валу тридцять два міліметри. Діаметр по зовнішній шліцевій частині двадцять міліметрів, по внутрішній шістнадцять міліметрів. Ширина зуба чотири міліметри. Міжболтова довжина для кріплення карбюратору по зовнішньому краю болтів п'ятдесят чотири міліметри. Діаметр вхідного отвору двадцять дев'ять міліметрів. Міжболтова відстань для випуску становить шістдесят дев'ять міліметрів. Внутрішній діаметр сорок один з половиною міліметр. Кріплення двигуна верхнє вухо сорок вісім міліметрів, дев'яносто та дев'яносто міліметрів. З передньої частини сімдесят, сімдесят міліметрів. Привід на колесо відбувається за допомогою реверсу. Це окрема деталь, яка не йде в комплектації з двигуном. Кріплення реверсу. Три болти до двигуна і два до елементів рами. Нижче йде вал К П П. Сьогодні ми розглянули лише одну модель двигуна. Ще більше оглядів на двигуни до мототехніки та агротехніки, садову техніку ви можете знайти на нашому YouTube каналі. Посилання на цю та інші моделі двигунів ви знайдете в описі до цього відео. Дякую за увагу!